Сьогодні я покажу вам, як акуратно зробити штопання джинсів між ногами. Але перш ніж перейти до технології, поговоримо про те, чому саме виникають ці потертості та в яких випадках можна цьому запобігти. Коли внутрішня сторона бедра однієї ноги треться об другу ногу, то від цього постійного тертя структура тканини руйнується. І дуже часто до нас звертаються із запитом, чи можна зробити профілактику протирання на нових джинсах. Клієнт знає, що така проблема виникає і завжди хоче цьому запобігти. Це зробити можна, але є важливий момент. Я рекомендую робити штопання після кількох місяців використання джинсів. Але не чекати, поки протреться аж до дірок, а звертатися в ательє для реставрації після того, як тканина стає вже тоншою від експлуатації. Це найкращий варіант. Майстер робить укріплення в проблемних місцях, і це запобігає швидкому пошкодженню тканини в майбутньому. Переходимо безпосередньо до процесу ремонту джинсів. Дуже важливо розуміти, що джинси перед штопанням потрібно обов'язково випрати. По-перше, щоб не було неприємних запахів при роботі з ними для вас як майстра. По-друге, якщо зона штопання забруднена, буде важко підібрати нитки, і прання після штопання покаже вам, що нитка не відповідає кольору або відтінку тканини. В такому випадку штопання буде дуже помітним. По-третє, при носінні джинсів тканина розтягується, а при пранні матеріал трохи стягується. Якщо робити штопання на розтягнутій джинсі, то після першого прання ваше місце реставрації буде деформоване, буде суттєво відрізнятися від основної тканини та може навіть викликати дискомфорт при носінні. Тому обов'язково джинси спочатку випрати, а тоді вже виконувати реставрацію. Як визначити місце штопання? Подивіться на місце протертості, повернувши його на світло чи навпроти вікна в ясний день. Так можна побачити, де є найбільше протертості, якщо немає дірок. Далі раджу виділити, намітити ці місця і ще зробити кілька сантиметрів відступів запасу навколо протертостей. Запас має бути достатньо великим, десь півтора-два з половиною сантиметри для того, щоб запобігти протиранню тканини навколо при подальшому носінні. Місця штопання малюємо аркоподібні. Прямокутники виглядають неакуратно. Намагаємось максимально закрити і повторити форму протертостей. Після того, як визначили місце штопання та зробили запас, відмічаємо все це крейдою або милом. Мило дуже зручний спосіб, тому що швидко прибирається парою, але не кожне мило. Якщо воно зі зволожувачем в складі, то перевірте спочатку, чи прибирається воно парою на окремому шматочку тканини. Далі підбираємо матеріал для укріплення внутрішньої сторони джинсів – дублерин. Це потрібно для додаткового захисту Матеріалу. Для темних джинсів підбираємо темний дублерин, для світлих джинсів підбираємо світлий. Чому це важливо? Коли ми будемо робити проколи голкою, то буває так, що на лицьову сторону перетягується нитка утоку дублерину знизу. І це запобігає появі невідповідного кольору на місці штопання. Коли, наприклад, на джинсах зі світлою зворотньою стороною приклеїти темний дублерин, то в окремих місцях ці нитки можуть перетягуватись на лицьову сторону, і місце штопання буде суттєво відрізнятися від основної тканини, мати такі чорні цятки. Тому цей момент також варто взяти до уваги. Обов'язково уважно прикладаємо, приміряємо і лишнє зрізаємо. Робимо невеликий нахлест дублерину, особливо на шві сидіння, там, де шов потовщений. Це робимо у тому випадку, коли протертість близько біля цього шва. Якщо протертість далеко, то цього і не треба робити. Інколи буває так, що дві сторони дублерину можуть бути несиметричного розміру. Наприклад, коли з однієї сторони потертість більша, ніж з іншої сторони джинсів. І в таких випадках робимо два неоднакові шматочки. Не потрібно робити лишньої реставрації навколо та укріплювати там, де це не потрібно. Тепер уважно подивимося на ту сторону дублерину, якою ми будемо приклеювати його, бо якщо це зробити неуважно і неправильно прикласти клейкою стороною дублерин до праски, то він приклеїться до праски, а не до джинсів. Використовуйте трішки пари для того, щоб він добре приклеївся до джинсів. Тепер підбираємо нитки. І є один лайфхак, як це зробити ідеально. Обов'язково після того, як підібрали нитки, вийдіть на денне сонячне світло або до вікна і ще раз уважно придивіться, чи колір ниток відповідає кольору джинсів. Інколи при штопанні використовуються два кольори нитки, але різниці між ними має бути не більше, ніж на півтона. Якщо колір буде яскравішим, то штопання буде мати смугастий ефект і матиме не дуже гарний вигляд. На шпульку нижньої нитки ставимо нитку такого кольору, як дублерин. Якщо дублерин світлий, то ставимо відповідно світлу нитку. Якщо дублерин темний, то ставимо відповідно темну нитку. Згори заправляємо нитку, що відповідає кольору джинсів, і пробуємо зробити першу тестову строчку. Обов'язково після того, як прострочили перший раз, також вийдіть на сонячне світло, щоб переконатися, що колір відповідає тому кольору, що потрібно. Бо інколи так буває, що коли нитка лежить на джинсах, вона виглядає ніби все ок, колір підібраний гарно. А коли вже починаємо робити штопання, то вона, як виявляється, може бути темніша, і ми бачимо, що вибір нитки невдалий. Тому обов'язково робимо кілька тестових відстрочок для перевірки кольору. Вибираємо напрямок штопання. В деяких видах джинсу напрямок штопання робиться вертикально, паралельно нитці основи. В окремих видах штопання треба робити по діагоналі переплетень джинсу. Обов'язково варто зробити тест, прострочіть кілька разів вертикально та діагонально на тій самій тканині. Уважно перегляньте результат тесту, як лягає нитка. Виберіть найкращий варіант, лише тоді починайте штопати джинси.
На жаль, дуже часто трапляється, що майстри починають штопати без тестових відстрочок, тому що десь у відео так показали, і в результаті проштопані джинси виглядають неакуратно. Тому вибір напрямку штопання є важливим моментом для отримання гарного результату реставрації. Ось на відео ви можете побачити два варіанти: один вертикально, інший діагонально, і як вони виглядають. У нашому випадку кращий вигляд має штопання по діагоналі, тому штопання я буду робити саме цим способом. Важливо також вибрати довжину стібка, який залежить від розміру плетення на джинсах. Перед початком роботи обов'язково визначте, яку довжину стібка вам варто обрати відносно переплетення. Якщо зробити дуже великий стібок, то штопання може в результаті стягуватись та виглядати неакуратно. Якщо зробити дуже дрібний стібок, то тканина розтягуватиметься і місце реставрації візьметься хвилями. Правильний вибір стібку під конкретний вид джинсу дасть змогу підвищити акуратність вашої роботи. Після того, як виконали штопання, рекомендую ще раз зробити вологотеплову обробку праскою з паром і акуратно припрасувати ці місця. В коментарях діліться, що ще додати до штопання джинсів між ногами. Ставте лайк і обов'язково підпишіться, щоб навчитись ремонтувати одяг як професіонал.